Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу прес-конференцію «Щеплення, ризики та переваги». Сьогодні ми розкажемо вже відомі речі про вакцинацію, що це таке, навіщо вона потрібна, які ризики, які переваги. Тобто всі питання, які вас хвилювали в контексті вакцинації, ви зможете задати і отримати на них відповіді. А, будь ласка, Сергій Платов, головний спеціаліст управління громадського здоров'я та санітарно-епідемічного благополуччя населення МОЗ України, розповість про щеплення, які робляться в Україні, про наявність вакцин. Будь ласка, Сергій Михайлович.
Доброго дня. Ну, перед тим, як почати конкретно по календарю говорити про щеплення, я би хотів би подякувати засобам масової інформації за ту увагу, яку вони приділяють цьому питанню. Ми вважаємо, Міністерство охорони вважає, що це є дуже важливим і правильне інформування населення є найважливішим. Тому що, на жаль, в цьому питанні не завжди все просто. Інколи інформація подається не зовсім в тому вигляді, в якому вона є реально, і це викликає певне збурення в суспільстві. Враховуючи на це, я би хотів поінформувати, починаючи з того, що Міністерством охорони здоров'я прийнятий новий календар, який заюстований, і на сьогоднішній день він використовується для проведення щеплень. Ну, взагалі-то практика перегляду календаря це є всесвітня, тобто багато, ну, всі країни переглядають свої календарі час від часу, це періодичність залежить від кожної країни. Деякі країни переглядають щорічно, деякі раз в кілька років. Минулий календар, яким ми користувалися, був прийнятий в дві тисячі шостому році. Тому виникла потреба його дещо удосконалити, привести його у відповідність до сучасних вимог. Згідно цього календаря ми маємо кілька розділів, один з яких є це розділ це планові або обов'язкові щеплення. Згідно цього, держава, згідно цих планових щеплень, держава закуповує вакцини згідно закону України і таким чином забезпечує необхідну кількість для вакцинації дітей, які входять в перелік вакцинації в цьому календарі.
Дякую, Сергій Михайлович. Дуже часто звертаються журналісти з питаннями, а якщо дитина не вчепилася в відповідні строки, що робити в такій ситуації, чи якось це чимось передбачено? Будь ласка, Сергій Крамарєв, головний позаштатний спеціаліст МОЗ зі спеціальності дитячі інфекційні хвороби.
Доброго дня, шановні. Я хотів би розпочати з того, що Сергій Михайлович вже сказав, що є декілька розділів у календарі профілактичних щеплень. І він освітив трошки розділ обов'язкових профілактичних щеплень, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Але крім цього, є ще є дуже важливі розділи, які, про які не можна не сказати. Ну, перше, що Почати я хотів би це те, що дійсно багатьох батьків, а також інших людей хвилює. Наскільки небезпечно те, що ну, деякі діти вчасно не отримали з тих чи інших причин щеплення обов'язкове за календарем, і чи можна розпочинати пізніше, і чи не буде це якось впливати на їх здоров'я. Ну, зразу хочу сказати, що в календарі профілактичних щеплень є такий спеціальний розділ, який називається «Щеплення дітей із порушенням графіку», того графіку, який є в нашому календарі. Лікар, якщо ну, на прийом до нього приходить така дитина, згідно того графіку, тих таблиць, які спеціальні є у календарі профілактичних щеплень, для кожної окремої дитини може скласти індивідуальний графік. І ну, ті затримки з поставками вакцин, які були, вони, ну, зрозуміло, не дуже добре, але завдяки тому, що є спеціальні індивідуальні графіки щеплень дітей, всі ці діти будуть підхоплені і вже почали щепитися за індивідуальним графіком. Для кожної окремої дитини складається цей індивідуальний графік профілактичних щеплень.
Дуже дякую, Сергій Олександрович. Часто бувають питання, які ризики несе в собі вакцинація? А, Людмила Чернишова, головний позаштатний спеціаліст МОЗ зі спеціальності дитяча імунологія. Будь ласка.
Добрий день. Я хочу звернути вашу увагу, що за новим наказом у нас введено новий критерій оцінки після вакцинального періоду. Він називається «Несприятливі події після імунізації». Скорочено це буде ен пе пе і. Такий критерій вже в багатьох країнах розвинених застосовується. І щоб зрозуміти, що це таке, ми маємо знати, що вакцинація робиться і захищає проти конкретної інфекції. Вона не захищає від інших інфекцій і не захищає від інших хвороб. І тому всі ті хвороби, які характерні для дітей, наприклад, першого року життя, коли більше всього ми щепимо дітей, вони залишаються і вони можуть бути. А, і вони можуть іноді співпадати дуже сильно з періодом після вакцинації. І ще що хотілося б, щоб також ви, може, довели до населення, що, на жаль, реакції, які бувають на щеплення, вони не мають якихось специфічних ознак. І дуже важко буває зразу сказати, чи це від щеплення, чи це, можливо, дитина захворіла якимось захворюванням. Тобто нема специфічних ознак, і тому це разом тепер буде аналізуватися і реєструватися всі події, які протягом тридцяти днів після щеплення, всі порушення в стані здоров'я будуть фіксуватися.